На ферму прийшла буря. Дахи хиталися, дерева гнулися від вітру. Вітер зірвав дах із комори. Дошки летіли в темне небо. Паркан зламався, і тварини залишилися без захисту від бурі. Вранці буря стихла, ферма виглядала спустошеною. Господар із сумом дивився на ферму, яку зруйнувала нічна буря. Тварини зібралися разом, немов чекали на допомогу. На обрії з'явилися будівельні машини. Вони поспішали на допомогу. Машини під'їхали ближче, а тварини радісно зустрічали своїх помічників. Машини зупинилися біля ферми й уважно оглянули руйнування. Машини порадилися й склали план, як врятувати ферму. Вантажівка зібрала балки і підготувала їх для відбудови. Кран підняв важкі балки, щоб поставити новий дах. Екскаватор вирівняв землю, щоб встановити новий паркан. Трактор підвіз нові дошки та матеріали для відбудови ферми. Курочки весело бігали між машинами, куткудакаючи і спостерігаючи за роботою. Кран обережно встановив перші балки на дах комори. Господар із надією спостерігав, як ферма знову оживає. Машини працювали разом, як одна дружна команда. Дах комори поступово відновлювався, ферма знову ставала міцною. Тварини спокійно відпочивали і дивилися, як відбудовується дах. Екскаватор установив перші стовпи нового паркану. Трактор підвіз нові дошки для будівництва міцного паркану. Вантажівка висипала ще матеріали для будівництва паркану.
Машини разом почали встановлювати нові секції паркану. Тварини з цікавістю підійшли до нового паркану. Дах комори був майже готовий, залишалося встановити останні балки. Останні дошки лягли на місце, і дах комори засяяв новим виглядом. Машини працювали разом, швидко зводячи новий паркан. Новий паркан швидко виростав, і тварини крокували поруч із радістю. Ферма знову ставала охайною. Дах і паркан сяяли оновленими. Тварини по-своєму дякували машинам за допомогу. Господар щиро подякував машинам за їхню працю. Машини відповіли сигналами, гучно й весело, наче святкуючи перемогу. Ферма знову стала міцною і затишною, немов бурі й не було. Усі відпочивали після важкого дня, радіючи спільній праці. Машини стояли разом, відпочиваючи після роботи, як справжні друзі. На фермі заходило сонце, даруючи всім спокій і затишок. Фермер і машини разом дивилися на захід сонця, відчуваючи спільну перемогу. На фермі запалали вечірні вогники, і всі готувалися до відпочинку. На фермі запанувала тиха ніч. Усі відпочивали після важкого дня. Новий день настав. Ферма прокидалася, наповнена світлом і надією. Фермер і машини з гордістю оглядали результати своєї спільної роботи. Тварини почувалися у безпеці за новим міцним парканом. Курочки весело куткудакали і несли яйця у безпечному дворі. Корівка задоволено жувала свіже сіно, яке підвіз трактор.
Кінь радісно бігав уздовж нового паркану, відчуваючи свободу і безпеку. Фермер розсипав зерно, і курочки весело кинулися до корму. Машини працювали разом, складаючи свіже сіно у високі копиці. Тварини радісно користувалися новим простором, відчуваючи затишок і спокій. У дворі всі разом святкували відновлення ферми. Машини підняли прапорець – знак того, що роботу завершено. Фермер ніби обійняв своїх помічників, а машини відповіли добрими жестами. Усі зібралися разом, немов для великого сімейного фото. З висоти пташиного польоту ферма сяяла оновленою та спокійною. Ферма стояла серед полів і природи, спокійна й гарна після відновлення. Ферму огорнуло тепле вечірнє світло, приносячи спокій і тишу. У хатинці засвітилися вогники, даруючи фермі затишок і тепло. Над фермою сяяло зоряне небо, даруючи спокій після дня праці. Камера піднімалася вгору, залишаючи ферму в обіймах нічної тиші. Так завершилася історія. Ферма ожила завдяки дружбі та спільній праці.
Сонце зійшло над фермою, і трактор рушив у поле. На фермі прокидалися тварини, новий день починався. Трактор виїхав з подвір'я і попрямував у поле, щоб почати роботу. Трактор опустив плуга і почав орати землю. Робота на полі розпочалася. За трактором залишалися рівні ряди землі, а пташки вже прилетіли шукати зернятка. Фермерські тварини з цікавістю спостерігали, як трактор працює на полі. Трактор віз великий віз сіна, щоб нагодувати тварин на фермі. Тварини зраділи, трактор привіз їм свіже сіно.
Трактор відпочивав у затінку після роботи, насолоджуючись тишею ферми. Дзвінок біля ферми покликав усіх, і трактор був готовий працювати далі. Трактор знову вирушив у поле. Попереду чекала нова робота. Трактор тягнув важкий плуг, і земля відкривалася глибокими рівними рядами. Трактор віз великі тюки сіна, щоб зберегти корм для тварин. Трактор складав тюки сіна, створюючи великий запас для ферми. Кінь із задоволенням скуштував свіже сіно, яке привіз трактор. Корови теж підійшли до стогу і почали ласувати свіжим сіном. Курочки весело куткудакали, знаходячи зернятка у сіні. Песик ліг відпочити після гри і щасливо махав хвостиком. Трактор знову вирушив у поле, щоб продовжити свою роботу. Трактор орав землю дуже добре, а пташки кружляли над полем. Проїжджаючи повз квітучий луг, трактор милувався красою літа. Трактор зустрів коня, і друзі привіталися один з одним. Кінь весело біг поруч із трактором, і друзі раділи сонячному дню. Трактор привіз свіжу воду, і тварини радісно зібралися біля корита. Тварини пили свіжу воду й ніби дякували трактору за турботу. Велика вантажівка застрягла в полі. Самостійно вона не могла виїхати. Трактор помітив, що вантажівка застрягла, і вирішив допомогти. Трактор під'їхав ближче до вантажівки, щоб допомогти вибратися з багнюки. Трактор прикріпив трос до вантажівки і приготувався тягнути її з багнюки. Трактор напружив сили і почав тягнути важку вантажівку з багнюки. Вантажівка здригнулася і нарешті почала зрушувати з місця.
Завдяки трактору вантажівка вибралася з багнюки й опинилася на твердому ґрунті. Вантажівка подякувала трактору, а всі тварини разом зраділи його перемозі. Трактор і вантажівка їхали поруч. Тепер вони були справжні друзі. Тварини радісно проводжали трактор і вантажівку, дякуючи за їхню дружбу і допомогу. Після допомоги трактор повернувся на поле, щоб завершити свою роботу. Трактор знову орав землю, а пташки весело слідували за ним. Трактор допоміг коню з возом сіна, і разом вони легко впоралися з роботою. Курочки весело метушилися біля воза, знаходячи зернятка у сіні. Разом із конем трактор доставив віз із сіном до великого столу біля сараю. Вдячна вантажівка привезла трактору подарунок – нові інструменти. Трактор прийняв подарунок і весело просигналив у відповідь вантажівці. На фермі панувало справжнє свято. Усі раділи дружбі та допомозі. Сонце сідало над фермою, і всі готувалися до спокійного вечора. Ніч огорнула ферму, і всі заснули після довгого та насиченого дня. Новий день настав, і трактор радісно виїхав назустріч роботі. Вранці вантажівка привітала свого друга, і трактор весело відповів на сигнал. Трактор і вантажівка вирушили разом у поле, щоб працювати пліч-опліч. Трактор і вантажівка працювали разом, допомагаючи один одному на полі. Усі тварини з радістю спостерігали, як трактор і вантажівка працювали разом. Робота була завершена, поле сяяло рівними рядами, а друзі відпочивали поруч. Тварини захоплено дивилися на поле. Їхні друзі чудово впоралися з роботою. На фермі запанував спокій. Усі відпочивали після насиченого дня.
Трактори і вантажівка влаштувалися в сараї і поволі засинали після важкого дня. Ферма спочивала під зоряним небом, огорнута тишею й спокоєм. Разом зі світанком прокинувся трактор. Новий день чекав на нього. Разом із трактором прокидалися і усі тварини, починався новий день на фермі. Вранці вантажівка знову приїхала. Друзі були готові працювати разом. Трактор і вантажівка знову працювали разом, а тварини радісно підбадьорювали їх. День добігав кінця. Трактор, вантажівка і усі мешканці ферми відпочивали, щасливі від дружби та спільної праці. На фермі завжди є робота. Тут живе трактор-трудівник та його друзі – ведмідь Борко, зайчик Тимко і лисичка Соломійка. Вони працюють разом, щоб виростити щедрий врожай. На фермі настав новий день. Друзі прокинулись і готуються до великої справи – посіяти зерно. Друзі вирушають у поле, попереду на них чекає велика робота. Друзі зупинилися на краю поля, щоб обговорити, як краще розпочати роботу. Ведмідь показав друзям, з якого місця вони почнуть сіяти зерно. Трактор приготувався до роботи. Настав час розпочати посів. Трактор зробив першу борозну на полі. Робота почалася. Друзі разом засипали зерно у борозну. Кожен допомагав, як умів. Раптом піднявся вітер, і зернятка закружляли у повітрі. Друзі весело сміялись і ловили зернятка, що літали над полем. Вітер стих, і зернятка спокійно впали назад у землю. Друзі дружно прикривали зернятка землею, щоб вони швидше проросли. Друзі поливали поле, щоб зернятка мали достатньо води і сили для росту.
Та раптом на поле прилетіли пташки. Вони теж зацікавилися зерном. Друзі весело прогнали пташок, аби зернятка залишилися в землі. Коли пташки полетіли, друзі знову взялися до роботи з ще більшою охотою. Рядок за рядком наповнювалось зерно. Робота йшла дружно та швидко. Та раптом трактор натрапив на камінь, що заважав далі орати землю. Друзі зібралися навколо каменя і почали радитися, як його прибрати. Ведмідь спробував підняти камінь усією своєю силою. Друзі зрозуміли, що камінь надто важкий, і вирішили разом допомогти ведмедю. Разом усією командою друзі штовхнули камінь щосили. І ось камінь зрушив з місця. Друзі раділи своїй спільній перемозі. Разом друзі відкотили камінь у бік. Поле знову стало вільним для роботи. Друзі знову взялися до роботи, і поле швидко наповнювалось новими рядами. На небі з'явилася маленька хмарка, і друзі з цікавістю підняли голови догори. Із хмарки впали перші краплі дощу, поливаючи землю й даруючи зерняткам життя. Друзі радісно закружляли під дощем, ніби святкуючи подарунок природи. Дощ поступово стих, і сонце знову засяяло над оновленим полем. Друзі раділи, дощ допоміг їхній роботі й оживив поле. Натхнені дощем і сонцем, друзі з новими силами продовжили засівати поле. Над полем засяяла яскрава веселка, і друзі з захопленням дивилися на неї. Друзі побачили у веселці добрий знак – врожай обов'язково буде багатим. Натхнені веселкою, друзі працювали з новими силами та ще більшою радістю. Поле майже все було засіяне, і друзі із задоволенням милувалися своєю працею. Друзі вирішили трохи перепочити після важкої роботи на полі.
Відпочивши, друзі з новими силами взялися завершувати посів. Друзі засіяли останній шматочок поля. Робота була виконана. Друзі з гордістю оглядали поле. Воно тепер було засіяне від краю до краю. У своїй уяві друзі вже бачили, як поле вкривається зеленими сходами. Друзі вірили, що зернятка проростуть і подарують щедрий врожай. Посів завершився, і друзі влаштували маленьке свято прямо на полі. Після праці друзі сіли разом і поділилися частуванням. Друзі дякували одне одному за допомогу і раділи, що разом подолали всі труднощі. Друзі дивилися на захід сонця і мріяли про щедрий майбутній врожай. Над полем з'явилися перші зірки, і друзі зачаровано дивилися на нічне небо. Після довгого дня друзі побажали одне одному на добраніч і мирно поснули. Ніч укрила поле тишею, і друзі спали спокійним сном під зоряним небом. Сонце зійшло над полем, розпочинаючи новий день для друзів. Друзі прокинулися бадьорими і знову були готові до нових справ. На полі з'явилися перші паростки – маленьке диво природи. Друзі з радістю святкували появу перших паростків на полі. Друзі домовилися щодня доглядати за паростками, щоб вони виросли міцними й здоровими. Друзі обережно поливали маленькі сходи, даруючи їм силу для росту. Друзі оберігали паростки від шкідників, щоб вони росли здоровими і міцними. Сходи з кожним днем ставали дедалі вищими, праця друзів давала свої плоди. Друзі вирішили відсвяткувати свою працю веселими іграми на полі. Поле поступово вкривалося зеленою ковдрою, знак, що врожай буде щедрим. Друзі з радістю дивилися на зелене поле і розуміли, їхня спільна праця дала результат. Після веселих ігор друзі відпочивали, милуючись красою свого зеленого поля.
На заході сонця друзі обійнялися і подякували одне одному за чудовий день. День завершився, а друзі радіють своїй праці. Попереду їх чекають нові пригоди на фермі.